Ти біженець в Європі, український біженець, в тебе є тимчасовий захист, і ти думаєш, а що ми тут останемося чи не останемося? Що буде далі? Ти задаєш собі питання такі чи ні? І я собі насправді задаю такі питання. Ти приїхав в Нідерланди і думаєш, все тут класно, подивіться на мою історію. 3 роки я в Нідерландах, я думаю, що класно, живу на в'язниці, і моє життя легко помістити в чемодан. Просто, знаєте, в валізку. За 3 роки життя я купив собі машину, і та машина, яка в мене забирає дуже багато податків. Ну, тому що привикли ми жити без податків, знаєте, привикли ми в другій системці жити. І вроді би все класно, вроді би все класно, але чіткої відповіді немає. Чіткої відповіді немає. Будемо ми тут жити, не будемо тут жити. Щось буде, щось не буде, хтось звикає, але влада не дає нам чітких відповідей. Тому, друзі, я прийшов в гості до одного блогера, щоб він мені розказав, що він думає, як він бачить. Він також 3 роки прожив тут, в Нідерландах. Хто це? Встрічайте.
Я живу в місті Арнем на кораблі, нас там годують, ми маємо свої кімнати. Працюю на складі. 400 євро на місяць я витрачав на машину, просто щоб доїхати до роботи 10 кілометрів туди і назад. Тут концентрація бабок найбільша. Що Нідерланди — це не та країна, в якій можна жити блогеру. Це кошмар, тихий ужас. Приходиш до лендлорда з пресом бабок, кажеш: дивись, я не бідолага, в мене є гроші. Цей міф я розвіяв.
Блогер Богдан, хто не знає, це блогер Богдан, він розказує про Нідерланди. Він на сьогоднішній день Богдан вважається самим дорогим блогером в Нідерландах <laughs> серед українців. Бодічка, дай Боже здоров'ячка, вітаю.
Вітаю, братан.
Давай трошечки прев'юшечку. Скільки років назад ти приїхав в Нідерланди?
3,5 роки тому.
3,5 роки тому. Ким ти працюєш на сьогоднішній день?
Працюю на складі. А робив поліцейські машини.
На складі?
Но вигорів і більше цим не займаюся, тому що я не автомеханік.
Ти перейшов, да, на іншу роботу.
І пішов на 300 євро менше зарплатню, лиш би не бачити це більше.
База, Бодя, скільки треба заробляти грошей в Нідерландах, щоб тут комфортно жити? Я це у тебе дуже комфортно, комфортно.
Комфортно 4. Просто жити 3.
Ага. В тебе була машина.
Да, Kia Niro 2020 року.
Зараз. Ага.
Продав, тому що податки та плюс страховка. 204 євро страховка, 79 центів кіловат електроенергії і плюс 79 євро на квартал я платив за неї податок. Дорожній 400 євро.
Скільки в тебе машина в місяць виходила? 400 євро в місяць машина виходить.
Да, 400 євро в місяць мені машина виходила про...
Mannen buiten of
Hey.
Дай Боже, Боже, кіно знімаємо, бать.
It's not too it's cold?
Yes.
Yeah, good.
Yes, good, good, good.
Залетів.
400 євро на місяць я витрачав на машину, просто щоб доїхати до роботи 10 кілометрів туди і назад.
Питання, да? Чому нідерландці люблять лісапети? От вам питання, от вам відповідь.
Це фейк стосовно профітності електрокарів. Вони насправді дуже expensive.
Але хочеться почути, чому більшість людей обирали Нідерландс.
Тому що з точки зору епіцентру заробітків, заробітчани завжди обирали Північну Європу. Тут концентрація бабок найбільша. Нідерланди – це цариця морів, це порт. Тут завжди є економіка, яка постійно функціонує. Тут набагато більше грошей, ніж в Німеччині платять, але тут і податки, і ціни більші. Тому з точки зору коефіцієнту співвідношення Нідерланди 50-50.
На сьогоднішній день ти живеш на локації для українців.
Саме так.
Розкажи про локацію. Що це за місце, хочеться почути від тебе.
Я живу в місті Арнем на кораблі, нас там годують, ми маємо свої кімнати, я живу з дівчиною, але плачу за це майже 500 євро на місяць. І дівчина платить майже 500 євро на місяць.
Ви майже
496 євро за харчування та проживання.
штуку євро.
Разом штука євро, да. От хто вважає, що ми безкоштовно живемо, цей міф я розвіяв.
Ти бачиш своє майбутнє в Нідерландах на сьогоднішній день?
Ні.
Ні.
Ні, тому що Нідерланди – це не та країна, в якій можна жити блогеру. Блогер має тут платити податки, тобто увесь мінімальний дохід, який ви будете отримувати з Ютуба, це все потрібно буде оподатковувати. Я розумію, що в будь-якій іншій країні це також потрібно робити, але Нідерланди, просто подивіться топові блогери, вони всі в США, вони всі в будь-яких інших європейських країнах.
Скільки можна заробляти от в Нідерланду блогеру, в принципі, от і до. Саме в Нідерландах.
З контенту,
Ну, в загальному плані. Контент, реклама, наскільки можна.
Женя, та це ж не так працює. Загалом блогери заробляють з продажі медійки. Це реклама, продажа власного бренду, просування себе як контент-креатору. Ти хто? Ти новини читаєш, або ти продаєш товари із Temu, або TikTok Shop. Що тебе цікавить? Якщо ти їздиш по Нідерландам, наприклад, рекламуєш інших бізнесменів, це одна ціна. Ні, я не бачу, це точно це яма. Як тільки ми позлітаємо з локацій, незважаючи на те, що ми в будь-якому валі за них платимо, і ти ж теж платиш 242 євро, да?
Так. 242 євро.
А якщо в тебе було б харчування, а воно було, тебе не було, да?
Ні, в мене не було харчування.
То ти платив би 496 на місяць.
Ми.
І з нового року буде подорожчання, плюс всі будуть платити медичну страхівку, да, хто працює, 168 євро.
Хто працює? Як ти вважаєш, що це житло, оплата за житло, вона справедлива чи ні?
Це не зовсім гуманно у порівнянні з іншими біженцями, але ми ж не біженці. І війна в нас в країні не об'явлена, і тоталітарної влади в нас нема. Тому ми під тимчасовим захистом, і статус наш тимчасовий, і все це одного дня закінчиться, тому ми і платимо гроші.
Невизначені ми такі особи, да? Типу як фантоми.
Самий кончений, підвішений за ребро статус, який можна тільки уявити. Якщо брати за аналогію Балканський конфлікт, який був майже 30 років тому, 90% поїхали додому, 10% залишилися, хто побудував собі якусь тут кар'єру, якось зачепився, вийшов заміж, одружився. Що каже офіційна влада Нідерландів стосовно settlement agreement, щоб осісти, статус осідлості? Це країна-сателіт Британії. Британія вже сказала, хто отримав виплати 6 місяців, це шлях до осідлості буде 15 років, хто більше 12 місяців отримував виплати, це шлях буде 20 років. Нідерланди вже імплементували 10 років і буде більше.
Так. Можна просидіти на нідерландських виплатах? Як довго?
Ну, тиждень можна. Тиждень, да.
270 євро, так?
Ну, менше. Зараз вже менше, тому що в тебе вираховується за локацію. Тобто ти отримаєш реально чистими там 240, щось таке, 242. І на ці гроші можна тиждень похарчуватися і все.
Бодь, питання житла, я знав, ти колись квартирку знімав, там були такі в тебе моменти.
Було діло. І переїхав обратно на локацію.
Зняти квартиру в Нідерландах, і це в якійсь, напевно, іншій країні, Іспанії чи Німеччині, ми б цьому не приділяли уваги цьому питанню.
Так.
В Нідерландах це, напевно, одне з ключових питань життя в Нідерландах – зняти квартиру. Розкажи свою історію, розкажи, в принципі, як ти бачиш оце в цій країні цей процес.
Це кошмар, тихий ужас. Приходиш до лендлорда з пресом бабу, кажеш: "Дивись, я не бідолага, в мене є гроші, я заробляю, ось контракт". Тобі кажуть: "Fuck off". А чому? Тому що ти не постійна, ненадійна людина. Ти іммігрант, який тут ще й не на визначений термін часу. І коли знімаєте житло в Нідерландах, майте на увазі, що ви платите не за один місяць. Ви маєте платити damage deposit, це якась сума грошей, яка залишається лендлорду, хазяїну квартири, у випадку, коли там стіни пофарбували чи ще щось зробили. Коли знімаєте житло, ви отримуєте white box, абсолютно пусту квартиру, ви маєте заставити її меблями, ще й не пошкодити стіни, тому що потім це все винести прийдеться. І вдобавок ко всьому, ви як мінімум підписуєте контракт на рік, я сказав би, підписуйте його кров'ю. Тобто так взяти просто виписатися з квартири, це не дуже easy. Ви будете платити аж до тих самих пір, поки лендлорд не знайде іншу людину.
Коли нам кажуть, вивчіть мову, влаштуйтеся на роботу і зніміть житло. А що буде далі? От я вивчив мову, влаштувався на роботу, і що далі для мене, для українця?
Це золота клітка. Золота клітка, в якій ти постійно будеш підгодовувати цю саму клітку. Люди, які тут накопичили якісь суми грошей, тут їх і залишать. Ви маєте розуміти, що якщо ви відклали 20-30 тисяч євро, це все залишиться в Нідерландах за рік. Тому що коли ви будете самостійно оплачувати усі свої рахунки, в Нідерландах ж ми ж платимо за все, за каналізацію, за дамби, за <laughs> все.
Абсолютно за все.
Навіть за повітря. СО2 для машин мілізони, знаєш, да, про що я кажу?
Да.
Заїдь в Амстердам на неправильному двигуні.
Да, ти не заїдеш, тебе заподаткують так, там ж по номерам видно машина, який номер, коли вона зареєстрована, який рік, і тобі просто прийде податок, тобі скажуть: "Вася, Васюнь, Васюнь, все, попався".
Да. І одразу по шиї отримав, да.
Яку би аналогію ти провів, яку би країну саме Європейського Союзу ти би вибрав для себе, якщо в тебе є гроші, якщо в тебе немає грошей?
Представимо, що ми індуси, і в нас тільки дві касти: бідні українці і багаті. Якщо ти багатий, обирай якусь Румунію, Болгарію і їдь не в Бухарест або Констанцу, туристичні місця, а їдь в Яси, і там відкривай якийсь свій бізнес. Я їздив в Румунію, я бачив, як наші одесити там підіймаються, вони вже їздять на дорогих тачках і в них все чікі-бамбоні. Якщо ти бідолага, вибирай Північну Європу, їдь в Нідерланди, Бельгію, Німеччину. До речі, в Німеччину будьте обережні, після інших країн вже не приймають. От і настав той час. Тому що в цих країнах ти хоча б щось відкласти зможеш. Тут можна потримати гроші трошки в руках, і поки є локація, да, поки є можливість, да, а потім їдьте далі.
Поки є локація.
Їдьте далі і вибирайте за кліматом і за власним гаманцем.
Клімат, питання клімату. На лоні цієї чудесної погоди ми з тобою собралися. Що ти скажеш по клімату? Чи дійсно за 3 роки людина, яка приїхала з Одеси, людина, яка бачила все своє дитинство море, фрукти, овочі, гарних дівчат, і зараз ми тут, ось, ми ловимо сонце, просто щоб записати це відео. Що ти скажеш, як клімат впливає на тебе ось тут?
Акліматизуватися неможливо, це байки. Я метеозалежна людина, від дощу в мене постійно пригнічений настрій. Вітамін Д не засвоїться без ультрафіолету, тобто від відкритого сонячного проміння. Це єдиний шанс в тебе якось отримати той дофамін, ендорфін, серотонін і інші гормони. Тобто тут падає менталка, тут падає здоров'я, психоемоційний стан на дні, постійно хочеться поїхати, і я проводив власний експеримент, заїхав до Туреччини на 6 днів, і за 6 днів я розквітав, як та роза. Я нещодавно знімав відео стосовно психів Європи, і є мапа психічних розладів. У Європейському Союзі найбільша концентрація саме у цьому регіоні. І це все пов'язано із кліматом. В Нідерландах 25% території має знаходитися під водою. Саме через це тут постійно затримуються хмари. Тут штучно створений клімат.
Навіть так, дійсно, я про це навіть не задумувався.
Не має бути такої кількості дощу, тому що ми сидимо прямо на океані.
І що ти порекомендуєш от людям, які приїхали? От сьогодні ми насправді подивитися нашу історію, люди, які живуть на локаціях, люди, які починають платити. Я от, наприклад, думаю, що буде природне відсіювання, соціально-економічне відсіювання, коли, ну, типу, тобі скажуть, да, чи...
Жатва.
Да.
Це буде жатва українських біженців. І я хочу, щоб ви були чесними самі з собою, щоб ви мали блокнотика, де ви можете ручкою, як в давнину, виписати всі плюси та мінуси, порівняти Як ви будете жити до та після того, як ви втратите житло, і просто реально оцінити свої можливості. Якщо ви не тягуєте, їдьте далі. Я буду їхати до Азії. У будь-якому випадку життя диджиталізується, нас оцифровують, і через 10 років штучний інтелект витиснить дуже велику кількість робочих місць. Я вважаю, що всі люди мають задумуватися вперше над вивченням англійської мови, друге – над онлайн-заробітками і третє – іммігрувати в ті країни, де ти можеш бути цифровим кочевником і ти там можеш осісти. Наприклад, в Азії не потрібно жодних віз, не потрібно жодних пермітів, residence пермітів. Ти можеш просто знаходитися там, працювати онлайн, не платячи податки і просто жити. Я їду до В'єтнаму, 500 євро на місяць вистачить для того, щоб там просто жити.
До речі, так, я коли вам розказував свою байку про Португалію і Іспанію, то це, друзі мої, стало вже байкою. Вже Португалія не така, яка була раніше 10 років тому, тому що навіть зараз, коли можна було в Португалії раніше віджити 5 років і отримати якусь документу, то зараз португальці кажуть, вже 10 років потрібно для цього. І Португалія, яка країна, що ви будете там мати? Ви будете мати європейські податки і нехватку робочих місць. Якщо ми їдемо, да, вибираємо країну, от немає в нас грошей, але ми хочемо жити під сонечком. Португалія вже не та країна.
Що я бачу у Європейському Союзі, так це те, що наразі надувається ринок нерухомості, і він росте як пузир. Вже ти, по-любому це ти бачив у 2007-2008 році, да?
Так.
Я тоді ще був малий, ти трошки старший, <clears throat> але ти пам'ятаєш той час, коли це все вибухнуло? Так само буде і в Європі. Ринок зараз переоцінений, і також біженці задрали ціни просто нереально.
Максимально переоцінений.
Чому ці блогери з Іспанії, Аліканте, Торрев'єха, чому вони так хвалять ті села, там, де нема роботи? Тому що вони туди перше приїхали, почали вести блог, стали ріелторами, а також влаштовують на роботу по чорному. Це їх профіт.
Богдан, навіть Молдова зі своїм невеликим ресурсом економічним, соціальним, демографічним навіть, в Молдові ціни підросли дуже багато, тому що в Кишиньові можна було купити квартиру за 40 тисяч, зараз вона стоїть 70, 80 і за 100.
І вище, да.
А в Молдові робити нема чого. Ну, от адекватно, да?
Вообще нема чого.
Адекватно ти приїжджаєш, блог знімати, ну це маленька країна блог знімати. Відкривати бізнес можливо, але є набагато інші привабливі країни, навіть та сама Польща. Я, наприклад, у Польщі бачив колись, коли я там жив, бачив, знаєш, яку історію я там бачив? Розвивати свій власний бізнес, ну коли ти приїжджаєш на завод, на фабрику, на виробництво, це просто рабовладільча система, от в нашому 25-му, 20-му році.
Рабський устрій.
Рабський, і насправді тут рабський устрій також є. Ми це не помічаємо. Нам замилюють глаза, насправді. Ну, я так вважаю.
Да.
Якщо українці одного дня одномоментно пропадуть з Нідерландів, економіка не розсипеться, будуть якісь наслідки, але не фатальні. Тобто не думайте, що ми такі золоті. Ми приносимо дуже багато грошей своїми податками, але ми їм реально не потрібні. Це показує статистика, а також за кого голосує населення. Подивіться, які партії перемагають. 300, 400, 500 тисяч євро. Ти розумієш?
500 тисяч євро хата стоїть.
500 тисяч євро може хата трьохкімнатна стоїти. І це неадекватно.
Півмільйона євро.
Півмільйона євро. У цьому засраному місті.
Півмільйона євро, да? А от скільки от щоб бізнес відкрити, як ти думаєш, який?
Так, я ж
Ну там базовий кофей.
А який бізнес? Ну от поїдуть українці з Нідерландів, на кого буде орієнтований бізнес? От у мене є друг, в нього СТО, Турболайн, Богдан звати.
Ага.
В нього зараз 99% клієнтів це українці. Як тільки поїдуть люди з Нідерландів, хто до нього буде їздити? Він дуже сильно просяде. Тобто, направо тут.
Кстати, так, оцей бізнес, що, знаєш, кав'ярні, там, типа, що от українська реклама, салони красоти і всього цього. Ну, от,
Це ж все. Нідерландки не роблять собі марафет на обличчі, вони ходять отакі страшні. Мужики тут носять, блядь, кросовки, поки вони дірками не покриються.
так, <laughs> є в натурі така штучка.
От нідерландці, що живуть на 2600 на місяць, я вахую з них. Ну це, блядь, завжди пов'язано з соціальним житлом або живуть з батьками. Це завжди пов'язано з акційними пропозиціями на їжу, це завжди пов'язано з якимись соціалками, блядь, бенефітами. Тобто тут вижити, щоб ти нічого не просив з протягнутою рукою держави, неможливо.
Твої взагалі плани на майбутнє? Я так розумію, ти скоро будеш в Азії вже там їсти, пити і відпочивати, да?
Дуже по-простому. Накопичив, звичайно, невелику суму грошей, буду вести блог, буду продавати свою клініку, пересадку волосся, зуби, коронки, вініри, імпланти і жити у Азії.
Ага. Ти вже в клініці як рекламне лице, да, вже?
Да, амбасадор клініки, а коли переїду на Балі, буду агент безпосередньо унутрі клініки.
Ага. Слухай, таке питання трошки творчого плану. То є оцей блог, то, що ти займався собою, тобі отакий прирост дав. Ти отак.
Да, люди клюнули на трансформацію, вони бачать, як я змінився і особисто, і фізично, і ментально, і духовно.
І все, і ти вже якби. Давай отак, от, знаєш, як кажуть, бліц. Плюси і мінуси Нідерландів. База.
Плюси заробити грошей, плюси безпека, плюси те, що більше нема. А із мінусів неадекватний клімат, який руйнує тобі менталку. Із мінусів сумасшедша податкова, одна із найстрашніших в Європі. Із мінусів криза житла, неможливо зняти житло, навіть якщо в тебе прес грошей. І з мінусів дуже багато мінусів, їх набагато більше, ніж плюсів. Я можу перераховувати до ранку.
То коли люди приїжджають в Нідерланди, то багато людей, знаєш, плюси відмічають. Там, типу, от плюс того, плюс того. Самий головний плюс, мені кажеться, це оця уявна зарплата, яку ти отримуєш. Уявна, тому що вона ж тут остається вся.
Да, вона тає, як льод на сонці.
В тебе ж все залишається от тут.
Ти все, що тут заробив, от як тільки ти втратиш локацію, тут і залишиш.
А ці хлопці, хто відкривають ЗЗП, працюють самі на себе, коли дізнаються, скільки потрібно податків з цього платити. Якщо ж більше 60 тисяч на рік ти заробляєш, 40% податок. Вище 70 – 51%. Щоб стати мільйонером в Нідерландах, потрібно заробити 2.
Це я таке чув таку історію, щоб стати мільйонером в Нідерландах, треба. На сьогоднішній день, я так розумію, ти не ставиш ставку вже на Нідерланди, да?
Ні, більше не ставлю, я роблю ставку.
Ну, в тебе була ейфорія від Нідерландів, коли ти приїжджав, починав блог вести, ти так розказував?
Ні, ніколи, ніколи, ніколи.
Не було, да? Ні?
Я одразу розумів, що це таке. Я ж моряк за професією, я в 56 країнах побував, я бачив, як функціонують різні системи економічні.
Ага.
Це дуже, дуже спижена американська модель, перероблена під соціалізм. Тобто це Совєтський Союз в європейському уряді. Це
От зараз ми з тобою побалакаємо, вже на вулиці вже скільки, 4 години, вже темно, вже все.
вже темно.
Ми вже контент будемо, друзі, закривати наш. Це був Бодя Богдан, скоро ви його побачите, буде вже азіатська версія, буде Бодя каже, що там краще. Ми ще подивимося, поживемо, кожному своє. Комусь тут подобається, хтось просто хає Нідерланди, хтось каже, що це сама топова, сама класна країна. Да, Бодя, що ти скажеш?
Хто знайшли собі тут спонсора, одружилися на багатому нідерландці, може, для них це і рай на землі. А для людей, які сам на сам зі своїми щомісячними платежами, то вони трохи в ахуї. Да.
Дай Боже здоров'я, підписуйтесь на канал і, звісно же, маманьки, папаньки, святим людям передавайте привіт. Ми поїхали далі, бо вже темно. Все, чао, бамбіно.